Усім привіт! З вами Анна про книги, і сьогодні ми будемо підбивати з вами підсумки року. Цей рік був дуже непростий як емоційно, так і фізично, і ментально. До двадцять четвертого лютого я читала трішки книг, але після того, як почалася війна, мене ніби вибило із читацької колії, і в квітні я створила цей канал, і тоді книги знову стали моєю читацькою віддушиною. Кажу вам відверто, я не рахувала кількість прочитаних книг, але якщо вам цікаво, то можете подивитися відео про прочитані книги і порахувати самі, а потім ще доплюсувати десь десяток книг. Мені лінь. Найкращі художні книги року. Скажу відразу, що я говоритиму не про нові книги дві тисячі двадцять другого року, а про ті книги, які я прочитала у цьому році. А я читала книги різних років, як ви могли помітити. І також про ці книги я так чи інакше говорила на цій платформі. Отож, перша книга, яку я відмічаю, це, звісно ж, Енн із Ейнвалі від Люсі Мод Монтгомері. Можливо, я буду тут трішки передбачуваною, але недарма я вам так багато говорила про цю книгу та про цю серію про дівчинку Енн. Це тепла та затишна історія, легка, ненав'язлива, якраз така, яка потрібна зараз у ці темні часи. Якщо ви не знайомі з цією серією, то я вам дуже сильно її рекомендую. Звісно, в цей список не могла не війти таємна історія від Донни Тартт, книга, за якою всі полюють. І я розумію цей ажіотаж, тому що ця книга була написана в останні десятиліття минулого століття від письменниці, яка випускає книги раз в десятиліття. Вибачайте за каламбур. У цій книзі панує флер античності та академічного кампусу, і, як не парадоксально, мені цього не вистачало часом у цій історії. Про проблематику та про сюжет я вам детально розповідала в огляді на цю книгу, тому якщо ви не бачили, ласкаво прошу. Тигролови Івана Багряного. Так, це класика, так, це книга зі шкільної літератури. І так, коли я перепрочитувала цю книгу, то вона давалася мені доволі складно в емоційному плані, але це було того варте. Книга із нотками автобіографічності Івана Багряного про Григорія Многогрішного, який втік із етапного спецпотягу ен ка ве ес до Зеленого Клину, і там його приютила українська родина. Знову ж таки, я відзнімала окремий огляд на цю книгу, тому <laughs> ласкаво прошу до перегляду. Тріумфальна арка Еріха Марії Ремарка. Ця книга просто не могла не опинитися в цьому списку. І це через легкий та ненав'язливий стиль автора, а також через меседж, який автор несе читачеві. Через вуста персонажів автор промовляє, засуджує війну, що це ненормально, що так не повинно бути в сучасному суспільстві. Усі хочуть миру, але хтось будує військові заводи. Так і живемо. Крадійка книжок Маркуса Зузака. Я вам вже говорила, що ця книга війде в мій топ прочитаного за рік, і, власне, <laughs> саме тут я її і оголошую.
Очима дівчинки бачити Другу світову війну, переживати всі ці події, які ми переживали на початку війни, це було непросто, але це того варте. Найгірша книга року. Якщо ви давно зі мною, то, мабуть, ви пам'ятаєте, як мене бомбило, коли я вам розповідала про Катерину Дарини Гнатко. І поки що ніхто не переміг цю книгу у цій номінації. Мене так бомбило, коли я читала цю книгу, я не вірила жодному словові автора, таке зі мною сталося вперше. Книга про Катерину. В неї померла мама, а татові на дівчинку, по суті, начхати. Мачуха завантажує дівчину постійно якоюсь роботою, така собі своєрідна історія про Попелюшку в сучасності. Хоча ні, нам авторка не повідомила про період, в якому відбуваються ці всі події, але це не сучасність, а десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте, мабуть, століття. Скажете, не мій стиль? Можливо, я тут з вами погоджуся. Але чи стали би ви цілувати людину, вперше її побачивши? Я ні. І в цій книзі було дуже багато таких дивних ситуацій та моментів. Книга «хі-хі-хі». От придумала я це питання, тепер <laughs> думаю, над якою книгою я прям реготала. Але таку книгу я не можу згадати, що прям я сміялася. Була книга, де я посміхалася. Це «Ще літо, але все зрозуміло» Василя Карп'юка. Спойлер до прочитаного. В цій книзі було дуже багато таких знайомих моментів, які гріли серце і над якими я посміхалася. Автор розповідає про свої спогади, він виріс в селі біля Івано-Франківська, і ці спогади знайомі, мабуть, кожному, особливо тому, хто виріс в селі. Наприклад, як заготовляти сіно, коли кіт треться об ноги, випрошуючи собі їжу, як жуйка стала місцевою валютою та про наші прекрасні поїзди. Прекрасні в лапках. <laughs> Це все дуже знайоме, і я насолоджувалася, коли читала цю книгу. Книга «Плак-плак». Було дуже багато книг, над якими я плакала. Наприклад, це «На добраніч Джун» від Сари Джіо, хоча сама книга видалася мені наївною та шаблонною. Але щоб так от вся атмосфера була плак-плак, то тут я назву, звісно ж, Ейлін від Отеси Мошфег. Головна героїня цієї книги перебуває в депресії, і авторка так нас майстерно поринає у цей морок депресії, тому ця книга досить складна для сприйняття. Найкращий нонфікшн. Скажете, що я не читала нонфікшн книги, але я трішки все-таки читала книги з науково-популярної літератури, просто вам мало про них говорила. Наприклад, це «Як писати і не лажати», «Врятуйте кицьку», «Секрети YouTube» та деякі російськомовні книги. Але виділяю книгу все ж таки ту, на яку я нещодавно відзнімала огляд, це «Дослідники смерті» від Володимира Саркісяна, видавництво «Віхола». Дуже хороша науково-популярна книга про судмедекспертів, про історію судмедекспертів. Власне, цим людям ця книга і присвячена.
Про отрути, про їхні властивості та про те, як нас обманюють автори детективів. Книга дуже цікава, з неї можна дізнатися дуже багато нової інформації, тому я вам її рекомендую. Книга «І що то було?». Тут я назву «Шовкопряд» Роберта Галбрейта та «І прибуде суддя» Володимира Лиса. Чому я називаю саме ці книги? Тому що фінал цих книг був мені абсолютно незрозумілий. В кінці книги у мене просто виникали ось такі знаки питання, і я не розуміла, для чого взагалі саме така кінцівка, що вона означає, як її розшифрувати, чому саме так, що це було. Сподіваюсь, я не одна така. Ще не дочитала, але планую дочитати до кінця року. Зараз я читаю ось цю книгу «Хід королеви» від Волтер Тевіс. І мені поки що ця книга подобається. Вона про дівчинку, спочатку про маленьку дівчинку, а потім уже про панянку, у якої є хист до шахів. І мені тут дуже подобається саме опис гри, саме так, як вона грає. Комусь це може не сподобатися, ось ця фігура походила туди, ця фігура походила туди, але мені в цій книзі це дуже сильно подобається. Саме через це я і <laughs> читаю зараз цю книгу. Тому що є деякі нюанси, через які не хочеться читати цю книгу, але саме ось ця гра, талановитість дівчини, як вона ставить мат <laughs> цим професіоналам, саме це мене і захоплює в цій книзі. Але чи сподобається мені ця книга в фінальному результаті, я поки що не знаю. Книга, з якою у цьому році вирішила розпрощатися. Це Любко Дереш «Голова Якова». Я не змогла дочитати цю книгу через перенасичення ненормативної лексики. Чи є книга, що все ще може здивувати та стати потенційною книгою року? Звісно, все може статися, але <laughs> дуже мало часу залишилося для цього. Власне, вісім-дев'ять днів. Назви три книги, які точно хочеш прочитати в наступному році. Перша книга, яку я тут назву, це «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Це медичний трилер, який став книгою року бі бі сі дві тисячі двадцять другого року, книга від видавництва «Віхола». Книга про патологоанатома невдаху Северина, який вирішив підзаробити на органах уже мертвих людей, і до чого це в результаті призведе. Цікаво, що автор цієї книги лікар, і <laughs> буде дуже цікаво прочитати цю книгу. Наступна книга – це «Ім'я Рози» від Умберто Еко. Це детективна історія, події якої органічно вплетені в реальні історичні події чотирнадцятого століття. В одному монастирі починають загадково зникати ченці, вони помирають, і якраз таки розслідувати причину їхньої смерті доручили вченому Вільяму та його помічникові Арсо. Аццо. Розслідуючи цю справу, вони занурюються в інтриги, в політичні махінації, в потаємні пороки та абсурдні забобони, якими було насичене життя ченців. Наступна книжечка «Клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння» від Шафер Мері Енн та Бероуз Енні. Ця книга про молоду письменницю Джулієт, яка шукає натхнення для написання нової історії, вона отримує листи від незнайомців, і яким вона напише листа у відповідь. Далі по анотації. Її життя перевернеться до гори дригом. Героїня з головою порине в карколомні пригоди. Там буде все. Війна та похмурі часи німецької окупації, заборонене товариство, де збиратимуться ті, хто не втратив надії. А ще дивакуваті книголюби, що знають, якою має бути надзвичайна книжка, саме такою, як ця. Чи почала складати книжкові плани на наступний рік? Ні, зараз взагалі складно щось планувати наперед, але однозначно мені хочеться прочитати більше класики та нових книг, які виходитимуть у дві тисячі двадцять третьому році. Але побачимо, як воно буде виходити. Книжкова серія, яку планую завершити до кінця цього року. Це питання із зірочкою, тому що до кінця року залишилося зовсім трішки, і я просто фізично не зможу дочитати книги із книжкових серій. Але в наступному році, якщо вийде, я планую дочитати серію книг про детектива Страйка від Роберта Галбрейта, а також ще трішки почитати книг із серії про Енн, а там їх вісім. Чи є книжковий цикл, який плануєш розпочати у цьому році? Розпочати ні, закінчити так. Автор, з яким так і не познайомилася у цьому році, хоча й планувала. Скажу так, я планувала прочитати «Місто» Валер'яна Підмогильного, ця книга зі шкільної програми, і, власне, там я її читала, і тоді вона мені сподобалася, але зараз я вже мало що пам'ятаю. Але чомусь мені здається, що там я віднайду певний флер дарк-академічності. <laughs> Не знаю, чому мені так здається, можливо, я помиляюся, але мені хочеться прочитати цю книгу і перевірити це. Також мені хочеться ознайомитися із Фредеріком Бакманом, дуже багато про нього чула, дуже багато схвальних відгуків, всі про нього говорять, тому мені хочеться також ознайомитися із творчістю цього письменника. На скільки відсотків виконала книжкові плани цього року? Як ви знаєте, я плани не складаю, тому <laughs> тут як подивитися, стакан чи наполовину порожній, чи наполовину повний. Тому я вам скажу, що я свої книжкові плани виконала на сто відсотків, прочитала скільки змогла. Якось так. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися аж до цього моменту, аж до кінця. Мені дуже приємно. В коментарях обов'язково поділіться своїми цьогорічними книжковими спостереженнями, як читалося, що читалося, яка книга для вас стала найкращою, а яка найгіршою. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші коментарі та, можливо, я віднайду щось для себе цікавеньке. Якщо ви не підписані на цей канал, будь ласка, підпишіться, натисніть на вподобайку або на не вподобайку та дивіться мої минулі відео. Я тут стараюся. Читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!